Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, мова йде про тимчасову слідчу комісію, чергову, в нас їх мільйон. Знаєте, як я кажу, нам скоро треба буде створювати тимчасову слідчу комісію по аналізу роботи тимчасових слідчих комісій. І очевидно, що результатів в більшості з них, на жаль, ніяких немає, а часто вони взагалі використовуються як інструмент рекету і шантажу, на жаль, як це часто буває. Але, друзі, я тут хочу сказати про наступне. Це тимчасова слідча комісія на чолі з народним депутатом Цабалем. Друзі, скоро буде рік, як постановою Цабаля зупинено повернення тридцятки всім. десятого квітня минулого року ми з вами тут проголосували за повернення тридцятки всім військовослужбовцям. І заблоковано це штучно цією постановою, яку якось все забувають винести, провалити і вже підписати закон. Ну чому ми це не робимо, поясніть мені? Це абсолютно неправильно. Вчора ми почули, що на засіданні фракції "Слуга народу" президент сказав, що буде двісті тисяч гривень військовослужбовцям, які служать вже два роки на нулі. Ми тільки це підтримуємо, Господі, дай Боже! Дай Боже, щоб це не були чергові балачки, щоб це не було, як президент казав, що тридцятка буде до кінця війни. Війна в нас не закінчилася, тридцятка давно закінчилася. Щоб це не було так, бо дійсно нам треба платити і нашим військовим те, що вони заслуговують. Я чую про двісті тисяч, знаєте, я радію, а з іншого боку я згадую про людей, виведених поза штат, які сьогодні отримують сімсот, вісімсот гривень на місяць. Ще раз, не на каву на один раз, на місяць зарплати тим, хто віддав своє здоров'я за державу. Так не має бути, це ганьба.